Добрий вечір. Це сьогодні про головне. Наш гість сьогодні Геннадій Москаль, екс-заступник міністра внутрішніх справ України. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що ви до нас прийшли. Одразу до вас питання. Ви зрозуміли, що це, що, що сталося? Чому прибрали пана Могильова взагалі?
Пане Мустафа, ви задаєте таке риторичне питання, його треба було убрати ще рік назад або взагалі не призначати.
Ні, ну це з вашої точки зору, чому влада на це пішла?
Ну, що влада не спішила? Справа в тому, що, ну, будемо казати, колись Кучма сказав такі пророчі слова, що скамейка запасних у нього влади була дуже маленька, а я так зрозумів, що в нинішньої влади цієї скамейки взагалі немає. Тому, будемо казати, тільки установити і примножити ту макіївську команду, яка є в Криму, мабуть, нікому би не було під силу, крім Могильова. Тому, мабуть, і на ньому вибір.
Тобто давайте просто пояснимо, це те, що сталося, це підсилення влади в Криму.
Ні. Ні. Ну, пойміть правильно, що е, ну, я вже в ролі, як кажуть, нелюбимого зятя був не в одній області України.
Ви були представником Ющенка в Криму.
Я був, ні, я в Криму, я в Криму три рази проробив, два рази заступником міністра, начальником головного управління ем ве ес в Криму і постійним представником президента в Автономній Республіки Крим. Але до того я працював і в Луганську, і в Дніпропетровську, і на Закарпатті, і в інших регіонах України.
Угу.
Питання регіонального патріотизму, воно є присуще в кожній області. Тобто люба адміністративна одиниця рахує, що в неї є достатньо політичної, інтелектуальної еліти, яка би могла сформувати свою вертикаль влади. Значить, і дуже, будемо казати, відноситься, ну, з такою підозрою і недовірою до тих людей, які присилають з інших регіонів, які маловідомі. І був один з Макіївки, прийшов другий з Макіївки. Явно серед регіональної еліти є якийсь внутрішній бунт.
Давайте пояснимо нашому глядачу, що пан е, Джарти, який покійний вже, так? Він був теж з Макіївки, це колишній прем'єр-міністр.
Так.
І пан Могильов теж з Макіївки, тобто яка дуже близько до е, батьківщини малої Віктора Юрійовича Януковича.
Так. Але між ними є велика різниця, тому що пан е, Чорти все-таки був мером Макіївки. Він знав, відки тече вода і куди вона витікає, скільки потрібно газу, скільки потрібно ліжкомісць, скільки потрібно шкіл, скільки потрібно асфальту на дорогу, яка має його бути товщина і тому подібне.
Угу.
Сьогодні Могильов не має ніяких, будемо казати, досвіду в господарській, фінансовій діяльності. Ви прекрасний журналіст, вас можна послати в Крим. Ви привезете на канал ТВі прекрасний репортаж про економічне, політичне становище в Криму, про еліту кримську, як вона живе, про її всі недоліки і всі, будемо казати, негаразди. Але ви не складете бюджет автономії. Ви не складете програму економічного розвитку.
От скажіть, що це означає, що зараз в Криму буде що?
Ну, ну в Криму буде, е, як казати, тихий саботаж з боку еліти і активна протидія з боку кримських татар, з якими Могильов, коли працював один рік на посту начальника головного управління ем ве ес в Криму, наробив абсолютно дурниць, тобто проявив себе як ксенофоб. Постійно в такому виданні, ну будемо казати, дуже сумнівному в Криму, як «Кримська правда», почав звинувачувати і писати, коли він був після того вже довіреною особою чи начальником штабу кандидата в президенти України Віктора Януковича, писав на кримських татар такі пасквілі, які собі навіть не дозволяли писати більш радикально екстремістські проросійські організації, яких в Криму, ви знаєте, дуже багато.
Угу. Тобто в нього є конфлікт зараз по національній.
Ну, конфлікт дуже великий. Він називав їх і пособниками фашистів, і говорив про те, що Сталін е, був прав, і е, якби він був жив, він би ще раз їх е, вислав з Криму.
Ну зараз Меджліс як ставиться до призначення Віктора Януковича?
Дуже негативно. Я, повірте мені, серед кримських татар у мене є дуже багато друзів, знайомих і людей, з якими я підтримую відношення, і бував в їхніх сім'ях і тому подібне. Вони мені самі дзвонили сьогодні і вчора, і вони кажуть, що слухайте, ну кого-кого, а пана Могильова ми тут не чекали.
А скажіть, будь ласка, але в той же час сьогодні вже пан Могильов очолив уряд Криму, за нього проголосувало сімдесят шість зі ста народних депутатів, народних депутатів та кримського парламенту.
Ну, ви знаєте, це дуже, дуже, при тому, що парламент там підобран, як кажуть, пропрезидентський, сто чоловік кримського парламенту, що проголосувало сімдесят шість, це для мене є дуже дивно, я узнав із ваших новин.
Так. Це мало чи багато?
Це мало для Криму. Це мало, і це якийсь, будемо казати, тривожний дзвоник, в першу чергу для влади і для пана Могильова. Там всі депутати підконтрольні, і всі депутати підконтрольні владі в першу чергу.
Угу.
Тобто опозиції як такої ні бюту нема. І Я не знаю, які результати дасть, тому що у дві тисячі дванадцятому році пан Могильов буде на виборах, так чи ні, мабуть, він буде, ну, буде очолювати уряд або буде очолювати штаб.
Ну, він буде очолювати уряд, звісно, це зрозуміло.
Ну, я вам тільки скажу одно, що за його е, очолювання штабу кандидата в президенти е, пана Януковича Юлія Володимировна набрала двісті сімнадцять тисяч фізичних осіб у Криму, а Янукович взяв вісімсот. Це в другому турі голосування. Ну, це повна поразка ніколи в Криму, бо сьогодні в кримському парламенті
Тобто ви маєте на увазі, що Тимошенко мала там успіх?
мала успіх і за недолугої політики як начальника штабу пана Могильова. За недолугої, бо двісті сімнадцять тисяч набрати в Криму фізичних осіб, ну, я думаю, що стільки вона не набрала там у Чернівецькій, чи Івано-Франківській, чи в Тернопільській області.
Добре, давайте повернемось до Києва. Тобто те, що сталося в Криму, ми зрозуміли. Там був туди надісланий чомусь пан Могильов.
Ну, ви знаєте, я... це є рішення президента, але, як кажуть, я можу його оцінити. Все-таки були більш достойні кандидати із оточення президента. І,
Ви маєте на увазі для того, щоб очолити уряд Криму?
о, да, більш, ну, будемо казати, люди, які користуються повагою, ну, навіть з других регіонів, я не, не ставлю під це абсолютно під сумнів. Якщо людина вже побила горшки, не треба сьогодні говорити, що там чотирнадцять чи п'ятнадцять відсотків кримських татар, що це є мало для Крима.
Угу.
Треба говорити про їхню згуртованість. Їх не треба підвозити автобусами чи давати їм двісті гривень, щоб вони тримали прапора на мітингу. Вони прийдуть раз свиснути, і вони прийдуть самі, повірте, через п'ять минут. Я рахую, що це початок дестабілізації суспільно-політичного життя в Криму і, будемо казати, ну, такого розхитування Криму, якого би не бажав ніхто, тому що взірвати ситуацію сьогодні в Україні не може ні один регіон, який є сьогодні двадцять сім регіонів ми маємо, ну двадцять п'ять, місто Севастополь і Київ, кроме Автономної Республіки Крим.
Добре, скажіть, що зараз в міліції? Пан Могильов був на чолі міністерства два роки. Він же ці два роки якось побудував якусь роботу. Як ви оціните нового міністра пана Захарченка, Віталія Захарченка, це колишній голова Державної податкової служби. Ви ж його особисто знаєте?
Нового міністра?
Я знаю його <clears throat> до дві тисячі п'ятого року, ну, коли він був заступником начальника У В С Донецької області, і як знаю, як з непоганої сторони, я не хочу сьогодні на телебаченні там казати, що от якщо ти...
Так, так, так. Тобто це гарний кадровий міліціонер.
До... Так, має, ну, тобто за ним немає якогось там хвоста, і якби було, то, мабуть, ви, як досвідчений журналіст, вже б сьогодні пред'явили цей хвіст. Друге, ті реформи, які проводив Могильов, вони були недолугі і абсолютно сьогодні любий працівник міліції, який дивиться нашу програму, скаже, що вони пішли на, не на пользу, а будемо казати, тільки були хибними і тільки пішли во вред системі Міністерства внутрішніх справ України.
Зараз що буде, як ви вважаєте? Пан Захарченко змінить кардинальну роботу міліції?
Я
Тому що дуже багато людей казали, що Могильова, стиль його дуже жорсткий, що він впроваджував дійсно непопулярні якісь реформи в міліції.
це,
Що ще зараз буде в міліції?
ну, повірте мені, жорсткий стиль повинен бути в керівника такого величезного відомства, яке має триста тисяч особового складу і вільнонайманих, і це тільки десь третина того є всі Збройні сили України, і там є цілий генеральний штаб і тому подібне.
Угу.
Як не бути жорстким керівником, то цю армію можна розпустити до того, до чого розпустив Могильов, що вже люди почали міліції боятися. Е, якісь, ну, ви знаєте, це не залежить від моїх прогнозів, це залежить від того, як новий міністр, пан Захарченко, наголоджує роботу.
Ну що зараз буде, як ви думаєте?
Справа в тому, що абсолютно були вигнані люди Могильовим, ну, незаслужено. Я не маю на увазі, ну, начальники У В С, ну, будемо казати, замміністри, ну, вроді би, якби їм по номенклатурі потрібно уходити, коли приходить новий. Але начальники карних розшуків, начальники якихось е, міжрайонних відділів управління по боротьбі з організованою злочинністю, чи якісь е, другі оперативні служби, яким абсолютно, повірте мені, сьогодні спитайте, хто президент України, вони не скажуть. Їм треба, щоб вони знали, хто керівник місцевої злочинної групи
Так скажіть, якщо пан Захарченко є фаховим міліціонером кадровим, він поверне це?
Якщо він фаховий міліціонер, якщо він фаховий міліціонер, якщо він поверне цих людей на роботу, які дійсно контролювали ситуацію, працювали, їм вони не влізали в ніяку політику і, мабуть, і ніколи не ходили на вибори, бо міліція в дев'яносто відсотків не ходить на вибори, бо під час виборів вона несе службу по охороні громадського порядку і фізично не має можливості проголосувати під час виборчої кампанії, оскільки зранку до вечора він знаходиться на дільниці, а живе десь, може, за кілометрів п'ятдесят чи тридцять від даного участку.
Угу.
Тому абсолютно це роками склалася така політичність міліції. Тому не потрібно було. Це була і помилка, я не хочу сьогодні сказати, що це було. Це почалося з, з моменту Оранжевої революції, коли в дві тисячі п'ятому році почали всіх міняти. І потім пішло, Цушко всіх поміняв, потім Могиль, тобто от уже у дві тисячі сьомому році, коли прийшов Луценко другий раз, ну фактично майже всі залишилися. Ну тільки були замінені ті, хто десь
А от скажіть таку річ, як, як ви вважаєте, зараз є дуже багато чуток про те, що пан Захар, чуток і інформація, вона десь об'єктивна, про те, що пан Захарченко дуже близький до сина Віктора Януковича.
скомпрометував себе.
Ви про це щось знаєте? Наскільки це правдива інформація, наскільки це може впливати на роботу міністра в майбутньому?
Ну, ви знаєте, ну, якщо жити в одному місті, якби президент України сьогодні був з мого рідного міста Чернівці, так чи ні? Ну, мабуть, я би був теж близький до сина президента України, тому що по віку,
Тобто це все ж таки просто знайомство, чи все ж таки це наближеність така кадрова?
ну, та ні, я думаю, якщо це знайомство, наскільки я знаю, що це знайомство ще було, коли Янукович не був ні прем'єр-міністром, ні президентом України, якщо воно дійсно на таких, будемо казати, якихось дійсно, ну, на здоровій основі знайомство, то воно тільки піде на пользу. Я не думаю, що воно піде на...
Тобто ті, то правильно я розумію, що я зараз дуже багато людей, і журналістів в тому числі, так нагнітає ситуацію навколо того, що ось е, син Віктора Януковича укріпився у правоохоронній вертикалі.
Ну і Ну і що? Ну я кожен день бачу в парламенті другого сина Януковича. Так я можу до нього спокійно підійти, але що, що це абсолютно дає? Абсолютно мені нічого не дає, да йому абсолютно нічого не дає.
Угу.
Ну, він іде, здоровається, я рахую, що...
Тобто ви вважаєте, що це не є проблемою взагалі. А от скажіть, пан Захарченко працював в міністерстві під час е, міністер... керування міністерством паном Луценко.
Ні, він працював під час керування паном Цушко.
А пан, при, при Луценку він не працював взагалі, тобто він був...
Ні, він працював, наскільки я знаю, може я десь
Угу.
Ну, будемо казати, помиляюся, при Сушко, наскільки я знаю, він був першим заступником начальника головного штабу ем ве ес України.
ем ве ес України, так.
Значить, це було при, в дві тисячі сьомому році, коли міністерство очолював пан Сушко.
Угу.
А коли вже прийшов пан е, е, Луценко, значить, я тоді зрозумів, що він пішов у податкову адміністрацію і податкову міліцію, і там, ну, будемо казати, робив свою кар'єру.
Добре, скажіть таку річ, як ви думаєте, зараз та ситуація, яка складається в країні, і взагалі те, що робиться, дуже багато людей кажуть, що дуже посилюється так звана Донецька група, але не стільки Донецька, як Макіївська група в правоохоронних органах. Ви людина, яка знаєте все, що робиться внутрі правоохоронних органів. Чи дійсно є якась гегемонія, там, я не знаю, донецьких або представників Донецької області? Чи це просто чутки і, не знаю, нагнітання ситуації?
Ну, при Могильові було дуже багато, особливо в центральному апараті, в, де, в багатьох областях. Я завжди виступав проти того, щоб підбирали по принципу землячества, щоб людей підбирали по професіональному признаку. І ви знаєте, при Радянському Союзі було такий принцип: якщо міністр внутрішніх справ був з Донецька, ніхто більше з заступників чи керівників управлінь, департаментів чи служб не міг бути з Донецької області. Тобто це було е, чітко, щоб запобігти якоїсь, будемо казати, кумовству, сватовству, землячеству і тому подібне.
Чи щоб запобігти змову, чи що?
Це була директива негласна Центрального комітету Комуністичної партії України чи Радянського Союзу і тому подібне.
Угу.
Тобто це не можна було. Його б іначе Центральний комітет, чи там був управління, чи відділ по роботі з правоохоронними органами, цю кандидатуру би не пропустили. Я рахую, якщо сьогодні пан Захарченко хоче отримати дійсно підтримку в особового складу, якої не мав пан Могильов, значить він підтримки абсолютно на містах не мав. Значить, якщо він хоче отримати підтримку, йому треба, є добрий гаїшник і розумний, і професіональний в Житомирі, хай іде і очолює. Є добрий і розумний працівник карного розшуку у Донецьку, хай очолює. Є в Луганську працівник по боротьбі з організованою злочинністю. Тобто йому потрібно підібрати професі...
От скажіть.
професійні кадри не по-землячески. Якщо він, я розумію, є людина президента. Якщо президент йому не вірив, так чи ні? Ну, відверто будемо, він його б на цю посаду не призначив.
Так.
Так? Якщо людина, Віри, це все є достатньо. Остальні мають люди бути, які є професіонально підготовлені.
А от скажіть, я не можу...
І таких перегибів, які сьогодні було при даже масових заходів, які проводив Могильов, ну, воно на цирк і то ми...
От я не можу вас не спитати, а все ж таки, я спитаю, якщо, ну, я, я відчуваю, у вас є позитив все ж таки і сподівання на те, що цей міністр буде, а ви би пішли працювати до пана Захарченка, якщо б він вас запросив?
Ну, є позитив, ви знаєте, а якщо... Ні, я не, абсолютно не бажаю працювати, я своє відпрацював, значить, і хай мені оцінку дадуть люди і ті підлеглі, з якими я працював. Але питання не в тому. Питання в тому, що, ну, будемо казати, любий міністр, от така є галерея, ви, якщо ви заходили на Богомольця десять, є, да.
Так, на території міністерства, так.
У вісімнадцятому році було створено прототип Міністерства внутрішніх справ, ну, тоді там ен ка ве де називалося, і так воно пішло по подібне. І там, як дивитися галерею, і там десь до половину розстріляний, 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 розстріляний і тому подібне. І доходить до Луценка, сидить у тюрмі. Хто його посадив? Посадив Могильов. От ви знаєте, такої ганьби ніколи не було в Міністерстві внутрішніх справ, щоб е, наступник посадив свого попередника. От я чомусь вірю, якби тоді вмісто Могильова прийшов Захарченко, можливо, такої ситуації не було. Можливо, би цю ситуацію сьогодні сидів і коментував Луценко на моєму місці. Значить, це абсолютно ганьба, це абсолютно знівелювало його як людину, як міністра.
До речі, портрет Луценка до сих пір там висить.
Він висить. А як його можна зняти? А як його можна зняти?
Ну, я знаю, що журналісти і громадськість була б, наприклад, проти, щоб там висів Кравченко.
Я, я, е... Ні. Ви знаєте, я би сказав, що Щолоков Микола Анісимович, який був міністром внутрішніх справ Радянського Союзу, більше, чим він для становлення міліції, не зробив, хоча його життя закінчилось трагічно. І кращого міністра за роки незалежності, чим був Кравченко, не було поки.
При всіх тих, ми знаємо про справу Гонгадзе, ми знаємо про Олександровського, так.
Можливо, значить, ми знаємо то, ми знаємо то, що давали засоби масової інформації. А я знаю то з тої роботи, з якої я разом працював. Значить, абсолютно, коли ти працюєш на низу і коли є підтримка вищого керівництва Міністерства внутрішніх справ і вищого керівництва держави, і ти абсолютно не боїшся і, і, і сміливо працюєш, і е, Були такі, що там було в мене непорозуміння з кримською владою, і це не секрет, і багато знають, що одному із прем'єрів Кравченко прилюдно, ну, будемо казати, вдарив за те, що він, ну, пішов і пожалувався на мене президенту України, якби будто я там погано щось роблю, не працюю і тому подібне.
Угу. Угу. Було таке.
Тобто люди почували себе більш захищеними. І якщо таку традицію зробить новий міністр, ну, я буду аплодувати. Якщо буде недостатки в роботі, повірте, моя позиція не зміниться. Я абсолютно буду критикувати, так же, як і критикував пана Могильова.
От у вас така... Угу. У вас така подвійна, подвійна роль. З одного боку, ви кадровий міліціонер, з іншого боку, ви зараз в опозиції.
Я би хотів, я тридцять шість років в цій системі попрацював. І повірте, пане Мустафа, де би ми не були, ви на телебаченні, ми в опозиції, хтось при владі, але ми живемо в одному суспільстві. І злодії, бандити, кишенькові злодії, вони не вибирають, хто при владі, хто в опозиції.
От в мене до вас питання.
Для них це є об'єкт злочину, розумієте? І ми всі би хотіли, щоб ми жили в Україні, де би ніхто не почувався себе незахищеним.
Є одна, одне питання до вас.
От в чому питання.
Послухайте, у мене до вас питання. Таке останнє, бо в нас дуже мало часу.
Так.
Дуже зараз багато масових акцій. Я буваю на дуже багатьох цих акціях.
Так.
І ви знаєте, що на цих акціях міліція, кадрові міліціонери, які, у яких є наказ, стикаються з людьми, які просто йдуть, тому що він інакше виходу немає. От що ви порадите і міліціонерам, і людям, які зараз на вулиці, що зараз робити? Чи зміниться мілі-, міліція? Чи буде вона більш гуманною? Що робити в таких ситуаціях, коли йде стикання людей?
Ви знаєте, я вам скажу дуже коротко. Майже сто відсотків отих, хто на вулиці знаходиться, це і виходці з села, які просто немає в селі роботи, міліціонерів, рядового, там, прапорщики, немає роботи, вони їдуть в Київ, вони їдуть, щоб хоч заробити якусь копійку, утримати себе чи ще й допомогти батькам.
Міліціонерів мають на увазі.
І от на вихідні вони їдуть додому, взяти картоплі, взяти там. І от вони, от я був зараз в неділю в Київській області. Знаєте, ну, я не знаю, ну, хоча б наша влада поїхала і поговорила з людьми. Ну, абсолютно люди агресивно налаштовані проти влади, агресивно. Так же само і батьки цих міліціонерів, вони агресивно налаштовані проти влади. Явно він приїжджає додому, йому батько і мати говорять одне, він приїжджає в Київ, йому керівник там полку чи взводу, чи командир роти каже абсолютно інше. І ви знаєте, в цієї людини вже роздвоєння. Коли у людини починається роздвоєння, це дуже, ну, будемо, небезпечна хвороба. І я кажу, що це було в багатьох країнах світу, що може таке статися при цих масових акціях демонстрацій, що в один час е, вони можуть скинути шоломи, вони можуть скинути бронежилети, кинути палиці і перейти і ламати паркан разом з протестувальниками. Це абсолютно, повірте, за тисячу двісті гривень охороняти владу сьогодні немає ніякого сенсу.
В нас вже не залишається. Дякую вам. Сподіваюся, що міліція і далі буде з народом. І ви теж. А з вами зустрінемось завтра о вісімнадцятій тридцять. До побачення.